Мої дорогі брати і сестри, вітання вам, мир Божий. Передаю вам вітання з міста Харкова, де я є на такому місіонерському шляху, як на мене. Під час нашого тавору, який в нас відбувався кілька днів тому, прямо в самому розгарі, Дух Святий одного разу проговорив мені в серце відносно того, щоб відвідати на саму Пасху, в першу чергу мого дорогоцінного друга, єпископа Східного регіону нашого об'єднання, пастора Сергія Любченко, і разом з ним зробити такий об'їзд своєрідний, я назвав би його такий об'їзд радості і миру пасхального. Саме зараз, саме в той момент, коли путінські війська, вони мають таку своєрідну агонію перед кінцем війни і обстрілюють дуже багато цивільні міста, і особливо Харків і околиці. Я виїхав сюди, на Харків, і ми вже мали прекрасних два дні служінь, спілкування з цим благословенним пастором. Харків, як місто, бачу, живе своїм життям. Людей тут збільшується, бо з околишніх місць, де відбуваються бої, народ, він якось ховається в цьому великому місті. От, обстріли відбуваються, але, здається, скажімо, харківчани, <laughs> вони стали якісь надзвичайно міцними. Вони, з одного боку, неймовірно привикли вже до оцих жахів війни. Але разом з тим високий градус піднесла путінська армія саме в тому безсовісному переслідуванню цивільних людей. Хочу дуже сильно відзначити для вас саме мужність служителів Божих, які залишилися в цей темний період в Україні при своїх служіннях, особливо при фронтових оцих містах. Це надзвичайні Божі герої, бо багато, а може і більшість служителів, вони виїхали. Це абсолютно зрозуміло, чому вони це зробили. Я не про це, я більше про це говорю, чому залишилися вірні Божі люди. Вони тримають якби світильник Божих церков. З цього місця возноситься хвала Господеві, заступництво. Вчора ввечері я мав свою молитву в тому місці, де мене постелив пастор Сергій. Воно приблизно двадцять кілометрів є від лінії фронту харківського напрямку. У мене з'явилось таке дуже сильне відчуття, що для Господа ця молитва має навіть трохи інше значення, додаткове, цінне, жертовне значення. Це не через, напевно, відстань, а це через, скажімо, сам коефіцієнт жертви. Моя жертва малесенька, це просто побути в пасхальний час з дорогоцінними людьми і служителями Божими тут, на цьому місці, а їхня жертва, вона, мені здається, безконечна. Вона безконечна через те, що вони продовжують вірити Богові, служити саме тут, хоча мають можливість і виїхати за кордон і переселитися в більш безпечну частину України. Що, любі мої, я попрошу вас дуже сильно.
Маю оцього мого друга пастора Сергія Єпископа східної території нашої, нашого об'єднання християнського. Надзвичайно віддана людина Богові. Дуже багато церков в нього є у відповідальності, де він просто розривається в тому плані, щоб їхати до кожної з них, служити, надихати людей. І, відповідно, ці всі переїзди, які часто в день займають, там, скажімо, туди-назад і до тисячі кілометрів, він пізніше я зроблю з ним інтерв'ю, він сам розкаже про величезну географію свого служіння. Людські серця дуже сильно поранені, дезорієнтовані, і служіння служителя Божого, воно має для них неймовірне не тільки вже духовне значення, а часто і психологічне значення виживання. Тому я дуже сильно прошу вас, щоб ви по рахунку, який я закину нижче, закинули свою лепту для служіння саме оцьому єпископу, де він, відповідно, з цього добра буде служити е, пасторам свого кола, яких він має під своїм е, служінням. Це об'єднує багато областей, багато міст. Це неймовірні Божі люди. Тому нехай від вашого пасхального столу щось потрапить трошки на їхній пасхальний стіл. Наша церква Агапа в наших внутрішніх чатах вже багато-багато послужили. Я дуже дякую нашій церкві за їхню ревнивість і щирість. Я, я називаю це так, від вашого столу пасхального до пасхального столу, скажімо, пастора Сергія. Я багато чого закупив, послужив, щоб пастор зі своєю родиною, зі своїми братами і сестрами, які будуть кругом оцієї святкової нашої зустрічі, вони відчули те, що ми їх любимо, що ми в такий спосіб простий, скажімо, маємо до них любов і захоплення ними. Тому також до всіх глядачів і друзів, які є на нашому каналі, також даю вам таку можливість, щоб ви, де б ви не були, щоб ви от спізнали по-особливому цю Божу істину, яка говорить про те, що ми можемо час від часу, особливо при потребах, формувати оцей дар любові і посилати. І нехай добрий Господь зглянеться на ваше серце, коли ви візьмете від себе, від своєї сім'ї, від свого столу святкового і перешлете це братам нашим через мене, єпископу нашому в руки, де, я вірю, він це дасть йому змогу їздити ще довгі тижні по цих місіях, по підтримках віруючих людей. Нехай Господь через цю жертву вашу загляне в ваше серце, в ваш дім і примножить вас. Я знаю, що зараз під час війни економіка вона слабенька, але ми не повинні забувати, що ми, крім того, що живемо в економіці, в ситуації українській, ми також живемо в економіці Божого Царства. Божого Царства, вона працює трошки інакше, ніж економіка земна. Там є фактор Божого чуда. В Бога є тисячу способів, скажімо, як нас благословити, як змінити наше життя. Але все одно Він заглядає як на своєрідну причину свого благословіння, також заглядає в наше серце, наскільки ми в відповідний Божий час реагуємо на Божі нужди.
Чекайте оцього інтерв'ю з єпископом пастором Сергієм. От, і благословіть його дім, його служіння. Дайте йому можливість рухатись по східній частині України. Буквально сьогодні він мені розповідав, як минулого тижня він їздив до міста Куп'янська. Місто Куп'янськ – це, напевно, є саме ближче місто, яке вже прям, прямо фронтова лінія пролягає сьогодні по цьому місті. Він розповідав, що якось така дивна сила, каже, якось так вплинула на нього, трошки затуманила, і він десь якийсь відрізок шляху дуже сильно якби гнав на своїй машині в це місто, місто Куп'янськ. Це також причина і виживання людей, що їм треба скоро дуже їхати, коли безпілотники можуть досягнути навіть цивільних людей, цивільних пасажирів. Він розповідав, що він швидше на п'ять хвилин, ніж він планував, доїхав до блокпоста міста Куп'янська. І він проїхав цей блокпост, і буквально за тих самих п'ять хвилин прилетів безпілотник, вдарив по тому блокпосту, і дуже багато наших людей загинули. В таких умовах служить пастор Сергій. Я думаю, він вартує того, як от справжній бойовий єпископ, щоб ми допомогли йому. Тому по рахунку нижче реагуйте на це і будьте любі благословенні. Віримо Господеві в те, що самий темний період е- ночі він є саме перед світанком. Скоро Божий, Божі навідини до нашої землі, скоро приходить час відновлення нашого народу. Скоро Дух Божий, Дух пробудження, він наповнить нашу землю. Там, де були рани, там, де були руїни, там прийде Господь. Він обов'язково нагородить нашу землю і наш народ, в першу чергу, духом Богопізнання і приходу до Христа. Чого можна ще побажати більше, ніж Бога для свого народу, своєї сім'ї і своїх близьких людей. Будьте благословенні. Так виглядає вечірній Харків, да, пастор?
Да.
Ми приїхали до доньки пастора, і в нас шуміха.